Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. У Золочівському районі попрощалися із захисником України ТАТЧИНим Андрієм Андрійовичем. Ремонт по-вірменськи. Золочів'яни обурені якістю дорожніх робіт на вулиці Шевченка. Під тиском громадськості Львівська обласна рада зняла з розгляду питання про мисливські угіддя. Золочів прийняв великий благодійний вечір боксу. Ми запитали у людей, що для вас означає бути українцем сьогодні. двадцять дев'ятого червня у Золочівському районі попрощалися із захисником України ТАТЧИНим Андрієм Андрійовичем.
З глибоким сумом і болем сповіщаємо, що двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять п'ятого року у львівській лікарні передчасно відійшов у вічність захисник України, молодший сержант Татчин Андрій Андрійович, тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження, уродженець міста Новий Розділ, життя якого було пов'язане з селом Задвір'я Золочівського району. Андрій став на захист батьківщини у дві тисячі двадцять другому році. Він ніс службу на посаді командира бойової машини, командира механізованого відділення механізованого взводу, механізованого батальйону. У боях за свободу України зазнав поранення, після чого був звільнений зі служби та проходив тривале лікування. Він був справжнім воїном честі, прикладом відваги, мужності і незламності. Побратими пам'ятатимуть його як гідного товариша, який неодноразово виявляв стійкість духу та відданість присязі. Воїн був нагороджений почесним нагрудним знаком за зразкову службу. Світла пам'ять про Андрія назавжди залишиться у серцях тих, хто його знав, любив і поважав. Висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким. Світла пам'ять і шана Герою України.
До вільного мікрофону звернулися жителі міста Золочева, які занепокоєні якістю ремонту дороги на вулиці Тараса Шевченка.
Проїжджаючи по дорозі, я побачив, як бригада Золочівської міської ради починає працювати над ремонтом дороги вулиці Шевченка. Верхній слой був знятий за допомогою техніки для того, щоб підготовити основу для вкладки асфальту. Для того, щоб покласти асфальт, потрібно ту сторону, ту частину, з яку зняли, вона знімає, забирається, та частина обробляється бітумом, і тоді е, стелиться асфальт відповідної товщини. Так і повинно бути зняти, е, стільки повинен бути зняти старий слой. Перше зауваження – неправильно зроблений е, Стик- Стиковка неправильно зроблена. Стиковка повинна бути зроблена в прямому виді. Стиковка зроблена косо. Коли буде стелитися асфальт, буде нахльост. О, і буде горбок. Коли я зробив зауваження, що ви робите, для чого ви стелите асфальт? Ми робимо ремонт по-армянськи. Ну, я шив, я шив і поїхав, о, но в міській раді не було ні заступника, ні голови. О, тоді я вже пішов в ЗОЛОЧІВ.НЕТ, щоб щось зробити. Так, як вони роблять, не може бути. Тому що якщо постелити щебінь і зверху дати асфальт, та дорога буквально до весни, буквально за два-три місяці здується. Дорога чиниться тоді, коли вона щільна і коли є всі в'яжущі матеріали. Так, так, так мене колись вчили. Я колись робив, ну, але доля мене поставила на другий щебель, і я мусив вже перейти з дорожнього в економічний відділ. От так, таке, такі мої прохання. І, і так є вся, так вся робота, як виконується машиною, машиною, яка має е, е, спеціально асфальт просіяний, бітум є, але нема катка. То гроші йдуть, гроші йдуть на вітер. Тому що якщо ви постелили, потрібно прикатати. А машини, то що прикатають якраз от той щебінь, то що воно розкати, роздувається, гроші роздули чи все. Але гроші то для наші гроші, ми їздимо по тій дорозі. О, і тому мене серце болить.
двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять п'ятого року під час засідання Львівської обласної ради депутати зняли з порядку денного питання про надання в користування мисливських угідь товариству з обмеженою відповідальністю «Верхів'я Бугу».
Мені відказали чотири рази в наглу, відмовили, не допустили мене до голосування, а злочину таку Верхів'я Бугу це дорівнює Надбужжя. Воно є, хто знає, і в медійному просторі я вже і говорив, інтерв'ю давав. Відстоюємо свої інтереси на нашу землю, щоб не заходили російські зайди, і справедливості хочемо. І тому ми сьогодні стурбовані, приїхали, щоб проросійські коріння не проростали вже в нас тут далі на заході. Бачимо, що далі хочуть повернутися сюди до нас, на наші землі. І тому ми тут, ми дуже стурбовані, ми надіємося на підтримку позитивну нашу депутатів, щоб не проголосували за Верхів'я Бугу, за злочинну організацію Надбужжя колишня. Всі пам'ятають, хто полював тут, приїжджали, прилітали гелікоптерами і Значить, Медведчук, Добкін, Янукович, всі полювали тут, є царські полювання. Ми з двохтисячного року ні одного е, разу, ми отут присутні мисливці, ветерани, не полювали там, нас не допускали, ми не мали права ні взяти ні ліцензії, ні нічого. А колись до двохтисячного року ми там полювали, ми є члени Українського товариства мисливців та рибалок. Від нас тоді в двохтисячному році Медведчук забрав нагло ці всі угіддя. Відстоїмо свої права, хочемо повернути назад нас діти, щоб мали де полювати. Ми ще трошки полюємо, надіємося і за справедливість. Прошу депутатів не підтримати їхнє рішення.
Чесно кажучи, я думаю, сьогодні до цих питань не дойде, бо в нас порядок денний складається з п'ятдесяти питань. Я точно сьогодні буду присутній, я відповім зараз на ваше питання, буду присутній в першій частині, там, де буду розглядати соціальний блок, військові і так і далі. Другий блок – це у нас завжди нагородження, Верховна Рада, мисливські угіддя чи якісь там інші дозволи. Я точно не планую буду, бо буду в Києві. Тому я не впевнений, що сьогодні буде це питання поставлено, але попередньо я його не вивчав, не знав, але знаю, що є там проблемні моменти, які тягнуться ще з дев'ятнадцятого року. Ясно, якщо там дотичні люди, які були проти України, проти завжди мішали нам створювати сильну Україну, я буду проти, це однозначно, це навіть не обговорюється. Але просто реально ми говоримо на речі, що сьогодні, напевно, це питання не буде розглядатися, а можливо навіть і буде якась ініціатива, що його взагалі знімуть з порядку денного. Зараз якраз будемо голосувати за порядок денний, тому побачимо.
Як будете голосувати?
Так що воно думаю, що проти.
Проти кого?
А? Проти тих, що хочуть це все забрати.
Чому проти?
Ну, ми ж, я ж не сам рішення приймаю, є фракція. Фракція Народного руху України, де ми сьогодні зранку зустрічаємося, всі ці питання ми обговорюємо. От, і ми поки тимчасово прийняли таке рішення, але чекаємо обговорення якраз в залі, і тоді вже остаточно приймемо рішення як.
Мені дуже добре відомо це питання. Я був головою ради минулого скликання, пам'ятаю, наскільки було навколо питання різних дискусій. Станом на зараз мені видається, що люди там на рідній моїй Золочівщині не домовилися, і хтось, той, хто володіє верхів'ям Бугу, вирішив все забрати. Тому, напевно, сьогодні ми це питання провалимо або виключимо з порядку денного і дамо можливість громадянам, які обтяжені мисливською функцією, між собою домовитися наново. Але точно не буде так, що хтось буде один монополіст, який називається Верхів'я Бугу.
А як плануєте голосувати?
Почуєте.
А зараз можете сказати, за чи проти?
Ні, зараз не можу, зараз немає часу. Дякую.
Коли було засідання Верхів'я Бугу, це на Золочеві, значить, перша комісія розглянула питання, але недостатньо було аргументів і було дуже багато скарг. Е, значить, так само Товариство, яке надало такі самі документи. Суть була слідуюча. Два товариства, Верхів'я Бугу і Ярослав, подали документи. Ярослав подав раніше, це жителі Золочівщини, які е, з дев'яносто першого року займалися мисливським господарством, живуть, мають фермерське господарство, і це члени мисливського колективу, який живе на землі. Вони обробляють, охороняють дичину, так само проводять певні господарські роботи по охороні, і вони так само мають право, як кожне мисливське господарство чи товариство, подати на певні оренду землі. Вони подали раніше, а після цього подало Верхів'я Бугу. Ми розглянули тільки Верхів'я Бугу, та як ці документи чотири чи п'ять разів е, називається футбол, вибачте за мою українську мову, е, значить, в обласну державну адміністрацію військову, вернулися назад, в Ліси України вернулися назад, і реальної картини е, ми задали питання, і я особисто, дайте зауваження, які були надані. Е, відповідь за підписом голови державної адміністрації Львівської написано лишити без розгляду, а недоліки, які конкретно вказати, підстава не було. Тоді це питання ініціювали ми якраз фракція «Свобода» для того, щоб перенести питання і запросити все-таки е, значить, Верхів'я Бугу, е, значить, людей, які беруть в оренду дані угіддя. Їх не було на комісії. На другу комісію в зв'язку з е, питаннями службовими, е, де я служу зараз, не можу ну, озвучувати, ну, е, Київський напрямок, Чорнобильська зона. Е, працюю я в цій системі, і я не міг бути, тому що дуже так само важливі державне питання не приїхав. Питання зовсім практично не розглядали, Ірині Сех навіть не дали слова, і ну, автоматом пройшло, коли був представник е, значить, е, е, Гайдук Роман з Ес Те Ве Ярослав, запитав, чому п'ять разів вертаються документи, відповіді не було, і ну, таке рішення прийнято. Ну, ми зараз підняли це питання на обласній сесії, е, пропоную питання зняти, розглянути, тому що там, крім цього, е, є певні особи, я думаю, їх треба, напевно, Службі безпеки перевірити, які беруть десь на перспективу по інформації нашій перевіреній, що вони все-таки були раніше, е, звісно, Медведчука працювали. Тому ми категорично настоюємо підтримати наші пропозиції, зняти з голосування це питання і розглянути додатково, можливо, навіть залучити певні служби для того, щоб вони перевірили все-таки тих орендарів, які хочуть взяти. Ну, три Богу мається на увазі. І е, запросили ми якраз представників Золочівської громади, е, які, значить, де, е, ну, фермерське господарство Ярослав, які так само пропонують на ці оренду цих мисливських угідь.
Ставлю за основу голосування питання порядку денного за виключенням таких питань.
Е, називаю по номерах, подивіться, будь ласка, уважно. Номер тринадцять, це госпрозрахункова. Це обговорено було на той. Номер двадцять чотири, це Грибовичі. Номер сімнадцять, перепрошую, пропустив музей Івана Франка Грушевського. Блок весь, який стосується мисливських угідь, з тридцять третього по сорок, по сорокове, я собі так виписав. І питання сорок шосте. Подивилися? Відповідає нашим домовленостям. Ставлю за основу. Прошу, прошу голосувати. За п'ятдесят п'ять рішення прийнято.
Перш за все, я хочу сказати, що сесія давно не відбувалася, тобто виконуючий обов'язки голови Львівської обласної ради не ініціював вже тривалий термін, це квартал цілий, засідання сесії Львівської обласної ради. Депутати ініціювали питання на розгляд сесії, але сесія не скликалася, чекаючи вже останнього згідно закону терміну, бо вже коли раз в квартал не збирається сесія ради, вона може бути розпущена. Сьогоднішньої е, владі на Львівщині, зокрема виконавчій владі, невигідно, щоб був сильний представницький орган, щоб була сильна обласна рада. І тому відбуваються тут в обласній раді різні, різні, е, різні процеси, аби зменшити вплив обласної ради. Зокрема, обласну раду вже повністю і, ну, і в силу того, як себе і десь і, і більшість поводить, позбавлені повноважень, зокрема прийнятті бюджету, ухвалені програм, інше, інше. Тобто сьогодні зібралася сесія вже так, знаєте, як останній день перед смертю. Тобто вона мусила вже зібратися, бо відповідний, відповідний термін. Але виконуючий обов'язки голови обласної ради запропонував порядок денний питання, з яким ми, які були дуже контроверсійними, з якими не погоджувалася сесійна зала. І, зокрема, це стосувалося і резонансного питання мисливських угідь колишнього Надбужжя, тепер називається це Верхів'я Бугу. Тобто, коли би за основу депутати взяли цей порядок денний, і, то це питання вже зняти було би важко, і е, голосів би не знайшлося, і е, була велика ймовірність, що це питання було би проголосовано. Е, тому і ще ряд інших питань, також, е, зокрема про амбулаторію в Грибовичах, е, інші питання, об'єднання музеїв, тобто контраверсійні питання. Ми пропонували Поставити в порядок денний питання ті, які об'єднують сесійну залу, які для нікого не є дразливими, які стосуються соціального захисту сімей загиблих, які стосуються програми «Безпечна Львівщина», яка фінансується з обласного бюджету наші військові частини. Тобто і тут виконуючий обов'язки голови обласної ради не хотів на ту пропозицію погодитися. І тому е, я вважаю, що це є, ну, на, на сьогодні це є до, добре, тому що е, ті контраверсійні питання е, і такі резонансні і болючі питання для, наприклад, Золочівської громади, яка стосувалася цих угідь величезних, з яким є минуле е, свити Януковича, Медведчука і інше, сьогодні було знято. Тому це, е, це, це є дуже добре. І ось та вся дискусія, яка відбувалася декілька годин, ті перемовини, ті консультації, це, власне, через ці от такі дуже вразливі питання. І тому сьогодні це питання знято. Це сьогодні знято. Так.
А чого очікувати в подальшому?
А в подальшому, я думаю, що, е, що будуть, будуть працювати ті сили, будуть засоби масової інформації включати, будуть малювати образ такий, знаєте, таких гарних господарів, таких людей, які хочуть розводити тварин, які хочуть флору, фауну розвивати. Тобто буде малюватися такий образ і буде десь подальша робота з обласною радою, з депутатським корпусом. Тому, тому що тому треба бути уважними. Те, що сьогодні відбулося, це завдяки от, власне, позиції, позиції громади, позиція місцевих фермерів, місцевих мисливців, що вони про це говорили і засоби масової інформації. Ми дякуємо і вашому каналу, що цю проблему підняли. Це питання мало бути давно проголосоване, і воно є, за тим стоять великі сили і великі мішки.
двадцять першого червня у Золочеві відбувся великий благодійний вечір боксу. Організатори «Ко-Промоушнс», благодійний фонд «Кава», Золочівська районна рада та Львівська обласна федерація боксу. Вечір розпочався аматорськими боями, де юні спортсмени продемонстрували техніку і характер. У другій частині відбулися професійні поєдинки, видовищні та безкомпромісні. Переможці отримали медалі, грамоти та грошові.
Здобуває боєць з міста Умань Андрій Маляренко.
Вітаю всіх золочів'ян! Сьогодні дійсно великий день у нашому місті Золочів. Вперше в історії професійного боксу наше невелике містечко приймає на своїх теренах цей професійний бокс. Благодійний вечір боксу, де буде сьогодні благодійний аукціон, де зможемо допомогти нашим хлопцям, які воюють, і дають можливість це зробити. А також сьогодні побачимо Бої за титули. І я скажу, подивився на цю ситуацію, яка склалася на стадіоні. Бачимо багато людей, гарні позитивні емоції, які дають і вдихають нас у майбутньому з понеділка титанічно далі працювати для нашої перемоги, для України. А такі вечора боксу, я думаю, що ми зробимо на постійній основі в нашому місті. Віримо в Бога, працюємо, займаємося спортом, допомагаємо Збройним силам України, і буде за нами перемога. Слава Україні!
Кореспонденти Золочів крапка нет вийшли на вулиці, щоб почути відповіді людей, що для вас означає бути українцем сьогодні, любити Україну, знати її історію, допомагати державі. Кожен має свою думку, своє бачення. Сьогодні перехожі поділились тим, що для них означає бути українцем у непрості часи. Їхні відповіді далі у сюжеті.
О, це таке питання, що без сліз не можна казати. Це бути українкою, це значить бути вірною своїй батьківщині, своїй країни, бути незалежною, бути вільною, бути тим, ким ти бажаєш. Я вважаю так.
Ну, напевно, сьогодні бути українцем це означає завжди, ну, бути за Україну, завжди підтримувати наші цінності, ті, що були раніше, ті, що будуть в майбутньому, завжди виступати, виступати за, на, за нашу націю, за нашу вітчизну, бути національно усвідомленими, знати нашу історію, надіятися на хороше майбутнє і знати, що у нас завжди все буде добре, ми переможемо і буде мир.
Сьогодні це означає, що сповідувати все українське, пам'ятати історію свою. І оскільки я в такому вже поважному віці, моє завдання – це все передати діточкам.
По-перше, це честь бути українцем чи українкою, дуже велика честь. Ну і відданість Україні, і любов, любов до всіх. Ну, незважаючи на те, що в нас така страшна трагедія в Україні, але сьогодні такий день, що треба любити, довіритися Богу і бути гідним того звання, що ми українці.
Що для вас означає бути українцем сьогодні?
Я пишаюся своєю українською мовою і вдячний захисникам за те, що охороняють нашу землю Україну.
Напевне, це говорити українською мовою е, і розуміти, що це правильно, навіть якщо ти російськомовний був до війни. Е, напевне, це також е, воювати за Україну. Е, в першу чергу це військовослужбовці. І третє, напевне, це десь відчувати себе е, причетним до майбутнього своєї держави, тобто бачити перспективу на майбутнє. І найголовніше Полюбити свій народ, незважаючи на всі його недоліки, які ми спостерігаємо впродовж цього життя.
Сьогодні, щоб наша Україна була незалежною ні від, ні від кого, щоб ми самі собі раду давали і щоб ніяка гать до нас ніколи не лізла. Тому ми, ми, ми українці, ми запор, запор, нащадки Запорізької Січі. І нехай буде все в нас що найкраще. Ми того варті.
Українська мова, українські традиції, звичаї, дотримуватися Божого Слова. Ну і все, напевно, <laughs> основне.
Ну, я вам так скажу, це дуже великий зібраний образ, але це розумна, працьовита, чесна, потужна людина, яка вміє і повинна захищати батьківщину, сім'ю і себе також.
А що для вас означає бути українцем сьогодні?
Ви знаєте, перш за все, це любити свою Україну. Це віддавати все, що можеш для України. А в першу чергу з себе брати чесність, порядність. Це, як то кажуть, кожному, кожен оприділяє по-своєму. Ну, я думаю, бути українцем – це таки все-таки патріот своєї держави. Ну, а все решта придасться, чесно виконувати свої обов'язки, робити все для України, для перемоги.
Дякуємо вам, глядачі, за довіру. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, підтримайте нас вподобайками чи поширеннями. Пам'ятайте, найсвіжіші новини завжди доступні на сайті золочів крапка нет. Залишайте коментарі та поширюйте перевірену інформацію. Гуртуймося, допомагаймо армії. Слава Україні! Героям слава!